Доброго дня, любі друзі! Ми розпочинаємо урок математики і сьогодні будемо розглядати дроби як частки від ділення, розв'язуватимемо задачі з дробами та обчислимо вирази на кілька дій. Тож, починаємо. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо чотири клітинки вниз та записуємо сьогоднішню дату. Класна робота. І каліграфічно пропишіть число вісім сотень. Розпочнемо нашу роботу з математичного диктанту. Будьте уважні. Запишіть наступні відповіді. Добуток чисел дорівнює шістсот. Перший множник п'ять. Чому дорівнює другий множник? Різницю чисел шістсот і триста збільште у три рази. Одну другу числа одна друга дорівнює дев'яносто. Чому дорівнює число? Добуток чисел сто сорок вісім і нуль збільште на двадцять п'ять. Суму чисел двісті вісімдесят і сто двадцять зменште п'ять разів. Отже, перевіримо ваші записи. сто двадцять, дев'ятсот, сто вісімдесят, двадцять п'ять, вісімдесят. Якщо у вас є помилки, то виправте їх. Якщо їх немає, то ви справжні молодці. Я впевнена, що вам все вдалося. Відкрийте свої підручники на сторінці п'ятдесят три. Знайдіть вправу номер триста один та знайдіть наступні обчислення. три четвертих від однієї години. Записуємо. три четвертих від однієї години. Одна година в нас це шістдесят хвилин, так? Тому шістдесят ми ділимо на чотири і множимо на три.
Буде сорок п'ять хвилин. Продовжуємо. Далі три п'ятих від однієї години. Знову ж таки шістдесят ділимо на п'ять та множимо на три. Порахували. Так, тридцять шість хвилин. Далі одна шоста від однієї години. Таким самим чином поділили на шість та помножили на один, буде десять хвилин. Далі розпишіть наступні випадки самостійно. Перевіримо. Вправа триста один, друге завдання. Треба знайти наступне число. три п'ятих, якого дорівнює шістдесят. Отже, якщо три п'ятих – це шістдесят, то нам треба шістдесят поділити на три на чисельник та помножити на п'ять, щоб знайти це число. Так? Пригадуємо, якщо ми шукаємо ціле число, то ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Порахували? Так, це буде сто. Наступна в нас задача номер триста два. Запишіть посередині слово «задача» та ознайомтесь з задачею. Хлопчик на п'ять шостих усіх грошей купив дві книжки за ціною тридцять гривень кожна. Скільки грошей було у хлопчика спочатку? Отже, щоб порахувати всю суму, які були у хлопчика спочатку, нам треба знати, скільки він витратив на книжки. Так? І тоді ми можемо вирахувати п'ять шостих всіх його грошей. Але ми не знаємо, скільки він витратив на книжки. Отже, якщо книжок він купив дві по тридцять кожна, то треба два по тридцять помножити на три. Ой, на тридцять, так? Буде шістдесят гривень витратив хлопчик на книжки. І щоб порахувати, яка сума в нього була спочатку, тобто наше ціле число, знайдемо п'ять шостих. Так? Для цього шістдесят нам треба поділити на п'ять та помножити на шість. Рахуємо сімдесят дві гривні. Отже, відповідь сімдесят дві гривні було у хлопчика.
Далі ознайомимось з завданням триста три та прочитаємо пояснення до задачі та її розв'язання. Дріб можна розглядати не тільки як суму однакових частин, а й як частку двох чисел. Отже, якщо ми п'ять ділимо на вісім, то це можна записати у вигляді дробу п'ять восьмих. Тобто риска між чисельником та знаменником може означати також ділення цих двох чисел. Наприклад, задача в нас. Чотири хлопчики зібрали в лісі три кілограми ожини та поділили її порівну. Скільки грамів ожини одержав кожний хлопчик? Отже, хлопці три кілограми розподілили між собою. Так як їх було чотири, то ці три кілограми вони поділили на чотирьох. Так, три поділити на чотири можна записати в вигляді дробу три четвертих. Так як один кілограм – це тисяча грамів, то ми тисячу поділимо на чотири та помножимо на три і знайдемо, скільки грамів було у кожного хлопчика. Таким чином відповімо на питання задачі. Кожен хлопчик отримав сімсот п'ятдесят грамів.
Відпочили, тому продовжуємо нашу роботу. Завдання номер триста п'ять. Задача. Довжина садиби сто метрів, а ширина на шістдесят метрів менша. п'ять сьомих периметра садиби обгороджено парканом. Скільки ще метрів паркану треба для обгородження всієї садиби? Отже, записуємо задачу, коротку умову, довжина сто метрів, ширина на шістдесят метрів менша, це п'ять сьомих периметра, тобто все фігурною дужкою беремо, так, периметр наш, п'ять сьомих зазначаємо, що це обгороджено. Нас питають, скільки метрів ще залишилося для садиби обгородити, тобто не обгороджено. Отже, порахуємо спочатку ширину, так як вона на шістдесят менша, так? Зменшимо на шістдесят сто, буде сорок метрів ширина. Далі порахуємо периметр, знаючи ширину і довжину, ми можемо периметр прямокутної форми, фігу, форми порахувати за допомогою добутка. Так, довжину, суму довжини і ширини помножити на два. Буде двісті вісімдесят метрів, це периметр нашої садиби. Далі нам треба порахувати, скільки вже паркану обгородили, так, щоб знайти, скільки ще залишилося. Сказано, що п'ять сьомих периметра обгороджено, тому треба вирахувати п'ять сьомих від периметра двісті вісімдесят. Тобто двісті вісімдесят поділити на сім та помножити на п'ять. Входить двісті метрів обгороджено. Ну і скільки ще залишилося обгородити, порахуємо в четвертій дії. Від усього периметра віднімемо ту частину, яка вже обгороджена, буде вісімдесят метрів, залишилося ще обгородити. вісімдесят метрів паркану треба. Записали. Наступне завдання триста шість. Порівняємо наступні дроби. одна третя доби та шість годин треба порівняти. Щоб порівняти одну третю доби, треба знати, що доба – це скільки годин? двадцять чотири години, і третя частина її – це вісім годин. І тоді зрозуміло, що вісім, одна третя доби буде більше за шість годин. Записуємо.
Далі порівнюємо одну четверту кілометра та триста метрів. В одному кілометрі тисяча метрів. Порахувавши четверту частину, ми дізнаємося, що це буде двісті п'ятдесят метрів. І порівнявши, бачимо, що одна четверта кілометру буде меншою за триста метрів. Продовжуємо. одна п'ята тони та два центнери. Тона – це десять центнерів. П'ята частина – так, це два центнери, тому тут у нас дорівнює одна друга метра та один сантиметр порівнюємо. В одному метрі на скільки сантиметрів? Звичайно, сто. Знаходимо двадцяту частину від ста сантиметрів і порівнюємо. Це буде п'ять сантиметрів, тобто одна двадцята метра буде більше за один сантиметр. Зрозуміло. І нас чекає ще одне завдання номер триста сім. Ознайомтеся з ним у підручнику. Нам необхідно побудувати квадрат. Периметр цього квадрату дорівнює дві п'яті периметра трикутника. Трикутник зі сторонами шість сантиметрів, вісім сантиметрів та шість сантиметрів. Три сторони. Отже, для того, щоб порахувати, побудувати квадрат, нам треба знати його сторону, так? Так як всі сторони у нього рівні. Щоб знайти його сторону, нам потрібно знати його периметр. А периметр його дорівнює дві п'яті периметра трикутника. Щоб порахувати дві п'ятих трикутника периметру, треба знайти цей периметр. Отже, периметр трикутника рахуємо, буде так, двадцять сантиметрів. Тепер порахуємо дві п'ятих від цього периметра трикутника. двадцять поділимо на п'ять та помножимо на два, буде вісім сантиметрів. Отже, периметр квадрату дорівнює дві п'ятих нашого периметра трикутника, що ми щойно вирахували. Отже, периметр квадрату – це вісім сантиметрів. Як знайти його сторону нашого квадрату, щоб побудувати? Таких сторін у нас чотири, тому ми поділимо на чотири, так? Буде два сантиметри. Отже, ми можемо будувати квадрат. Візьміть лінійку, олівець та побудуйте квадрат зі стороною два сантиметри. Все вийшло.
Домашнє завдання на сторінці підручника п'ятдесят чотири. Працюйте номер триста дев'ять та триста десять задачу та триста десяте завдання вам треба виконати на вибір, або ж розв'язати на декілька дій вирази, або ж виконати е, знаходження рівнянь, також ускладнених двома діями. Оберете завдання, яке вам легше до вподоби, таке й виконайте. Ну і наостанок продовжуємо речення. Сьогодні я навчився, я хотів би дізнатись про. Сьогодні я дізнався про. Найбільше мене вразило, продовжуй, вдома я розкажу про. Складно було, які моменти були для вас складними, та найважче, що було робити. Ну, а я сподіваюся, що вам все вдалося, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!